Вітаю вас, друзі, доброго вечора. І ми знову на вечірніх бесідах, які стали бесідами завдяки вашим питанням, завдяки вашим реакціям. І, звісно, я дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. І зробіть це прямо тепер. Facebook під час прямих етерів дуже любить це. Звісно, я перечитую всі ваші, ну, можливо, онлайн не встигаю одним оком стріляти в ту сторону. Але, тим не менше, перечитуємо всі ваші дописи. Дякую за дякую, <laughs> що називається. Дякую за цікаві запитання. І цим недолугим теж дякую. Дякую за те, що підписані, за те, що підписуєтесь, за те, що продовжуєте бути з нами. Звісно, за вподобайки, коментарі. Запрошую на навчання. Це може дійсно змінити ваш світ і вас самих, і обставини вашого життя. Дякую і запрошую на проходження семінарів по безпековим питанням. Запрошую на семінари по парі, на проходження марафонів по фінансах, по багатству, парі, здоров'ю. Вони вдалі, вони дієві, вони крутезні. Це дійсно дієвий продукт духовної роботи. Отже, якщо ви готові системно працювати щодня, то це для вас. Ви знаєте, я зараз сказав, що це дієво, це все, але я не можу нікому ніч і нічого обіцяти. Та і не обіцяю. Бо чому? Результат моєї роботи залежить від результату вашого сприйняття і вашої роботи, вашої віри. Заходить група 30, 40, 50 людей більше на навчання. У кожного результат. Інформацію всі отримують однаково, в однаковому форматі, однаково розповідається, однаково відповіді на питання отримують, однаково навчаються, але працюють по-різному. Віра різна і ступінь підготовки теж різна. Це не погано, не гарно, це просто так є, треба розуміти, тому і результат у кожного свій окремий. І швидкість отримання результату теж своя. Ви знаєте, хтось спробував раз, два, не пішло, все, не працює. Друзі, всі практики, які ми даємо, робочі і працюють. Треба брати і працювати, брати і працювати. Зайшли в спортзал перший раз, підійшли, штанга 100 кілограмів, не підняли, пішли, сказали, все, не моє. Візьміть штангу 10 кілограмів, 5, пустий гриф візьміть. Потренуйтеся на котиках. Потім ви піднімете через тиждень, через місяць, через рік 100 піднімете. Так і тут, в духовних практиках. Не відчуваєте нічого, починаєте відчувати щось. І далі, далі, далі йдете. Відкривається ясно відчуття, інтуїція загострюється, відкривається яснобачення. Саме тому я, коли люди йдуть на консультації або на... Я не можу і не маю права обіцяти будь-чого. Це залежить, аби це залежало тільки від мене. Прошу, почитайте коментарі під любим зцілюючим моїм відео. Під любим. Я, чесно кажучи, не дуже маю час на них читати, але мені команда аналізує і говорить про коментарі, а ті, що ви пишете мені особисті, я точно читаю. Що вам сказати? Вражає, мене вражає. Деякі мої роботи, наприклад, по цукровому діабету, я ніколи не думав, що буде дієва практика для всіх. Дієва. Дієва. По суглобах. Ну, я знав, що для того, щоб працювати з людьми, ну, це з кожним треба працювати практично щодня. Це бюджет для людини. Не часто дають можливість і дозвіл працювати безкоштовно з людиною. Тому вийшла безкоштовна практика, я до неї готувався місяців із 3. Вона дієва, почитайте. По зору. Ну, розумів, що щось допоможе. Але так, як ми бачимо, які результати по новоутворенням, по тиску, по сечостатевій системі чоловіків, жінок, по шлунку, по ЖКТ, по печінці, по нирках, по щитовидній залозі. Так, так, це все є, йдіть, шукайте.
Ідіть, шукайте. У мене на Ютубі. Ну, на превеликий жаль, там ми не можемо розкласти по главах, та ну і немає сенсу. Так, ми даємо щодня налаштування, і їх багато. І вечір, і вечірніх етерів теж багато. І воно, але, ну, я просто скролив зверху донизу, займає 20 хвилин. Передивляйтеся, шукайте, знаходите, працюйте. От, бо, ну, якось так воно працює. Знаходите роботу, йдіть на марафони, спробували роботу, працює. А знаєте, ну, я так був здивований, бачив кілька разів так званих колег, вони гарантовано дають результат. Там по омолодженню, наприклад, ритуали якісь по омолодженню проводять. Я глянув на цих колег, здивований. Не дуже виглядають молодими. Якщо ти проходиш дієвий результат, а ти його проводиш іще, ритуал на омолодження 10 разів за життя, то ти просто маєш бути такий собі юначок років на 18. Такий собі в 90 років будеш <clears throat> бігати і виглядати на 18. Ну, я так собі думаю. Бо лікар та ісцеліся сам. От. Тому, розуміючи, як то працює, розуміючи, що результат залежить завжди і від лікаря, і від пацієнта, від цілителя, і від пацієнта, ми не маємо права давати якихось гарантій. Так, ми маємо надати можливості. І якщо людина сприймає і йде, і навіть інколи можливості на чудо, це теж, і інколи ми отримуємо це чудо. І це дійсно все прекрасно. Коли ти бачиш, що чудо відбулося, ти розумієш, що через тебе, через твій канал воно відбулося. Це чудово і надзвичайно. Особливо вищі сили люблять допомагати діточкам. Інколи батькам достатньо пожалітися, наприклад, мені, і поки до спілкування дійшло, вже проблеми немає. Тому тут, бачите, по вірі дається. І я в вас вірю. Я вірю в вищі сили. Я знаю, що поки не пройдені точки невороття, ми маємо шанс потужний. Де-інде хтось, знаєте, прибігає і хоче миттєвого зцілення з унікальними генетичними хворобами. І отримуючи невеличкий рух, вони зупиняються. Ви розумієте, як працює вода? Капля за каплею, а потім прориває дамбу. І просто накопичувальна система, треба терпіння, треба працювати, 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 працювати.
А потім бац, і результат напрацьований. То я маю терпіння, а людина, яку зцілюєш, хоча й отримає, нехай мікроскопічні, але відчутні дієві результати, не має терпіння. Розумієте? Це дивує. От. <clears throat> І навіть при безкоштовних роботах так відбувається. А мені хотілося б до кінця дойти цей шлях і отримати притомний результат. І мені, ну тоді, звісно, неприємно, коли людина не має терпіння. Віри, ладно. Коли тобі стало трошечки-трошечки легше, але ти це відчув. Давай зробимо наступний крок, наступний, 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 1000 кроків. Пройдемо за ці 1000 кроків 1 метр. Наступного разу ще, наступного разу ще. Прекрасний результат може бути. З чого складається той результат? З вміння, знань і вашої віри, готовності, готовності працювати. З чого складається просування по духовному шляху? З кропіткої щоденної роботи. А то спробував, ой, не відчув. Все, я нічого не відчув. Друже, попрацюй місяць, другий, третій, попрацюй. Відчуєш. <laughs> Отже, з чого складається? Гарного вечора, друзі.